Доброго ранку, шановні глядачі. Це смачне інтерв'ю на прямому. Мене звати Марія Клюк, і я з радістю представляю нашого гостя сьогоднішнього. Це Сергій Фоменко, лідер гурту «Мандри». Ну, я так розумію, це більш така відома іпостасія для наших глядачів, але віднедавна ще й режисер.
Доброго ранку. То з двадцятого року приблизно.
Доброго ранку, Сергію.
Та доброго ранку всім. Доброго ранку.
І Тетяна Авраменко разом з нами, керуючий партнер ресторанів «Фенікс» і «Веранда на Дніпрі». Власне, в ресторані «Веранда на Дніпрі» в одній із залів цього ресторану ми зараз і перебуваємо. Доброго ранку, Тетяна.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Що будемо готувати?
Ми сьогодні з вами спробуємо зготувати цікавий сніданок, так як ви, любі е, телеглядачі, бачите нас е, зранку. Можливо, хтось ще не снідав і думає, що б нам поснідати. Ось я вам запропоную варіант омлету, але не класичного, а японського.
О, це цікаво.
Так, так, що омлет робить японським? По-перше, це гриби шитакі, які досить корисні. Мій чоловік, наприклад, він щодня вживає обов'язково шитакі в суспензії, ну, як вижимка шитакі.
Угу.
Тут буде обов'язково соєвий соус, як ви бачите. Буде мірін, це японський уксус, буде японський дуже цікавий солодкий соус унагі, а, а все інше буде в класичній подачі.
Тобто кілька незвичних соусів, а все решта дуже-дуже звично.
А все решта по класиці, так.
Плюс шитаки.
Плюс шитаки, так.
Я зазвичай у гостей одне з перших запитань питаю, чи готують, чи не готують. Ми поки що до старту програми з Сергієм поспілкувалися. Сергій готує, правда, Сергію?
Час від часу так, так.
Сьогодні готували.
Так.
Тобто, в принципі, це у вас така норма. Можете собі щось приготувати, з голоду ви не помрете.
Сто відсотків ні. Тобто, насправді, готувати нема часу часто, але якщо є така можливість приготувати, то я готую так. Але нічого складного. Сильно складне, я, для мене от висока кухня або складна кухня, це, це щось таке для мене цікаве, я більше споглядач.
А яка у вас коронна страва, яку ви можете приготувати?
Ну, у чоловіка, я думаю, це по-простому, це має бути кава, яєшня, але не просто яєшня з чимось таким, ну, з якимось м'ясом, може, з салом, може, з помідорами, щоб воно було швидко і поживно. Ну, така ж, як це, Якщо про сніданок іде мова, то це такий сніданок ковбойський, да, із ковбойських фільмів. Що вони могли? Яєчня і кава.
Ну, а сьогодні до переліку ваших страв яєчень ще один різновид додасться, я так думаю.
Так.
До речі, дуже легко готується, просто має складну назву, а готується дуже легко, і якщо є всі інгредієнти, то ви точно зробите е, щось незвичайне на сніданок.
Ну, я вже фіксую на хард-диск, як це виглядає, тому...
Ми стежимо, запам'ятовуємо, занотовуємо, ну, раптом хтось хоче з глядачів. Ну, а в Сергія я запитаю про режисерство, е, ну і про фільм, над яким зараз працюєте, який вже готовий. А як ви взагалі прийшли до цього? Як з'явилася ідея почати щось фільмувати, знімати?
Mm. Ну, я взагалі все життя, в принципі, цікавився кіно як жанром, так? І як глядач дуже люблю дивитися кіно. І, до речі, я також люблю дивитися, як готують їжу, це теж в певній мірі кіно. От, і десь, ну, напевно, з дві тисячі третього року я завжди брав участь в монтажі кліпів. Це для мене дуже важливо було, тому що дуже часто мені не, ну, не вистачало правильного концепту від режисерів монтажа того, що я хотів побачити в кліпі. І багато років я був присутній на монтажах. Тобто далі в двадцятому році фактично я вирішив втілити свої, своє бажання знімати кіно, і я знімаю документальні фільми. Перший цикл, який я почав робити, він відкритий, просто ми встигли з двадцятого по двадцять четвертий рік зняти фактично вісім фільмів. От декілька з них є на YouTube, самі перші. От, і це серія «Видатні українці сучасності». Це фільми як про дуже відомих людей, так і про людей, яких, можливо, загал не знає, але це люди, як я називаю, які пхають справу, тобто які роблять роботу, яка, яку всі бачать навколо, не знають, хто ці люди. І це мені дуже цікаво, тому що мені здається, що Україна, як завжди, стоїть і процвітає саме завдяки людям, які роблять роботу. Це прямо важливий момент. От, а в двадцять четвертому році, власне, з початком повномасштабної фази війни, я знімаю цикл фільмів, який називається «Між світлом і злом». Це історії людей на війні і історії цієї війни. І взагалі, ну, як я вважаю, що ми зараз знаходимося, Україна як така фортеця вільного світу, між світлом вільного світлу і злом, яке пхається на вільний світ.
Про цикл фільмів, про які ви сказали на YouTube, що можна знайти, це видать...
Це, це видатні українці сучасності. Можна подивитися фільми про Скрипаля Василя Попадюка, можна подивитися фільм про Михайла Іллєнка, режисера. Можна подивитися фільм цікавий, називається «Книга життя Івана Омелянюка». Це видатний науковець і бізнесмен, який свого часу перевів Україну з аналогового телебачення на цифрове. Він член Академії справ телебачення і цифрових технологій в Женеві. Дуже цікавий чоловік, і історія життя його дуже цікава. Тобто це історія про те, як людина в найважчих умовах може не просто виживати, а досягати успіхів і, і робити відкриття, і досягати максимальних вершин. Мене завжди надихають такі історії.
Занотували, запам'ятали, будемо дивитись на YouTube. Ну, а тепер до фільмів, які, над якими зараз працюєте. Одних, один з цих фільмів з цього циклу, наскільки я розумію, він вже готовий. Це фільм «Люди зі сталі» про оборонців Маріуполя.
Так. Так.
Ем, розкажіть трошки більше про це кіно.
«Люди зі сталі» – це фільм про, власне, історія оборони Маріуполя, яку розповідають захисники Маріуполя і їхні рідні. І це історія про те, що відбувається з ними зараз. Це фокус фільму на тому, що захисники Маріуполя в переважній більшості знаходяться в полоні. І як триває боротьба за їх звільнення Асоціації родин захисників Азовсталі. От. Але також це фільм, який розповідає про історію російсько-української війни з початку Майдана. І, і це фільм, який створений англійською і українською мовою для глобальної світової аудиторії. Я працював над ним два роки. Фактично роботу ми почали сьомого грудня двадцять другого року. І в липні цього року фільм був завершений. От те, що я хотів там сказати, це все-таки для того, щоб глобальна світова аудиторія розуміла історію найстрашнішої, найдраматичнішої, трагічнішої битви російсько-української війни. Це битва за Маріуполь, і також, щоб тримати фокус уваги на українських полонених, на героях, захисниках Маріуполя. В цьому є така наша місія, щоб фокус уваги не зменшувався, ну і щоб світова аудиторія розуміла, з чим українці мають справу. Також «Люди зі сталі» для мене це такий, ще така певна відсилка до того, що взагалі українці – це люди зі сталі, якщо в ширшому розумінні, тому що ми живемо, функціонуємо як суспільство, працюємо в тих дуже тяжких умовах, і в яких я не знаю, який би, який би народ, яка би країна втримала себе в таких умовах. І я дуже, от, от те, що ми зараз знаходимося тут і готуємо вранці чудовий, чудовий омлет по-японськи, з, це прямо говорить про те саме, тому що ми продовжуємо життя навіть в таких надскладних умовах. І це, я думаю, людям світу було би цікаво знати.
Доводиться шукати шляхи виживання в таких складних умовах, правда, Тетяно?
Це точно, але з посмішкою. Що дуже важливо, щоб, що нас відрізняє від інших націй, що ми стаємо сильнішими І е, ми чуємо, як світ реагує, і дякуємо світові за те, що за підтримку, за все, але ми ж бачимо, що складно українцям за кордоном, тому що гарно там, де нас немає.
Так.
А, тому ми е, віримо в перемогу і віримо в те, що всі українці дуже швидко повернуться до нас, як тільки закінчиться війна. І маємо надію, що вона швидко закінчиться нашою перемогою.
Дай Боже. Та, та.
Сергію, про фільм «Люди зі сталі» знаю, що були вже покази в кількох країнах Європи, у Франції, здається, в Польщі, де ще?
Так. Ми встигли після закінчення роботи над фільмом показати фільм в Страсбурзі, в Раді Європи. З нами були якраз звільнені з полону герої-захисники Маріуполя. Це медик Азову Алла Березницька, це Ілля Самойленко Гендальф, це Ігор Бензерук, теж азовець, який був в бараці в Оленівці. І ми мали зустрічі з різними дуже важливими людьми. Був представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко, і ми комунікували, саме розробляючи, ну, можливі варіанти тиску на Росію саме з боку таких чутливих якихось санкцій, щоб вони припинили катувати захисників Маріуполя і щоб до них був доступ від міжнародних організацій, бо доступу немає. От. Фільм дивилося сорок дев'ять представників країн Ради Європи. А також ми показували фільм в Парижі під час Олімпіади на, в Олімпійському хабі Ukraine House Воля Space. Ми показували фільми в Барселоні, в Валенсії, в Гісоні і в Кракові.
Багато де.
Це те, що вдалося зробити за кінець липня-серпень. п'ятого жовтня був закрита прем'єра в Києві в Українському домі. І зараз ми готуємо наступну низку показів. Ну, процес іде. Наша стратегія – робити спецпокази, щоб можна було більше спілкуватися безпосередньо, розповідаючи цю історію, бо це історія така складна і вона потребує роботи. І фільм так само, до речі, потребує роботи глядача. Але я дуже радий, що по фактично всі оцінки і фахівців, і глядачів, які я читаю, бачу про цю роботу, вони дуже позитивні, і люди кажуть, що це дуже важливо і корисно, і що вийшло дуже добре. Тобто як з художньої, так і з, і з інформаційної точки зору. Тобто, ну, два роки важкої роботи, такої щоденної, дало результат, я думаю. Ну, насправді, саме головний результат – це все ж таки звільнення з полону наших захисників. Тобто це в цьому місія цього фільму.
Тетяно, в нас по рецепту поки що правильно все нарізати дрібненько, так? Ми одночасно все.
Дуже дрібненько, так.
Угу.
Тому японці, вони ж люблять ці невеличкі кусочки, тому що вони дуже правильно їдять, вони довго жують, вони точно ріжуть мілкими чи, е, кубиками, тому ріжемо все дуже міленько і поки що все змішуємо. Далі будемо смажити все разом одразу з омлетом.
Угу.
Я перепрошую, а можна спитати, а може вам треба допомога яка?
Так. Ой, ви знаєте, було би круто, але, ви знаєте, аби я трошки раніше зорієнтувалася, я би вас попросила нарізати все мені таким самим кубиком, але вже зараз в мене просто піде мікс.
Так. Окей.
Ви знаєте, ви підтримуєте дуже цікавою бесідою, тому мені дуже приємно слухати про те, що у нас в Україні є такі талановиті люди, які таким чином е, приближають нашу перемогу.
Добре. Добре, дякую.
Наша допомога, Сергію, точно знадобиться в дегустації цієї страви.
Добре. Добре.
У вас буде відповідальна місія.
Оце вірно.
А, про фільм «Люди зі сталі», який ви сказали, що був вже і показ в Києві. А чи плануєте ви, не знаю, домовитися з якимись стрімінговими платформами, щоб е, більше людей мали доступ подивитися цей фільм?
Так, так, звичайно. Тобто просто ми зараз проходимо першу частину, це стратегії, це спецпокази. Зараз якраз ведуться перемовини про е, покази фільму на різних стрімінгових і медіаплатформах. Е, і буде, напевно, прокат у, в Україні, звичайно, теж. Зараз іде, іде переклад е, текстів для титрів і субтитрів е, різними мовами. От зараз закінчений перше, це німецький, німецькою мовою переклад, і зараз триває іспанська, е, іспанською переклад, польською. І, можливо, ми будемо працювати, це було б дуже важливо, арабською, китайською, японською. Взагалі хотілося, щоб там, наприклад, в Євросоюзі є багато національних держав, і хотілося, щоб всіма мовами цих держав цей фільм був зроблений, для того, щоб люди розуміли, бо в тому фільмі немає нічого іншого, крім правди. І це важливо дуже, щоб глядач в країнах, в яких ми будемо показувати, розумів це дуже добре. Ну, тобто, оце така історія. А по платформах так, робота ведеться, просто, як кажуть іспанці, поко а поко, потрошку.
А що треба, до речі, щоб умовно фільм потрапив на Netflix? Ну, я думаю, всі, всі знають, що, що таке Netflix, за яким принципом вони, для них це має бути комерційний інтерес, щоб вони були зацікавлені купити цю стрічку, чи, чи якщо ви знаєте, розкажіть.
Угу. Це хороше питання. Я зараз наразі продюсер і режисер саме виробництва фільму. Так? Я трошки розуміюся на тому, як мають працювати ем, концептуально певні кампанії, але більш фахову оцінку того, як працює це, ну, якраз я зараз цьому вчуся. Справа в тому, що я почав знімати фільми в двадцятому році, це чотири роки. І це те, що я завжди робив і в своєму житті. Я, якщо я щось хочу, я йду туди і роблю це, але не означає це, що аж швидко я буду все чітко розуміти, як працює. Але я вчуся прямо по ходу.
Ну, бо дійсно, одна історія зняти хороше кіно – це величезний пласт роботи, а інша історія, навіть якщо ти зняв класне кіно, його продати, і щоб і показати.
І так, і показати, і щоб його побачили. Да, це, до речі, наступна частина квесту, але я, ну, якби маю, по-перше, я ж кажу, є мета. Ця мета має бути і місія виконана, відповідно, працюємо далі. Тобто я вчуся, отримую певну інформацію і не боюся нічого пробувати. Це, ну, важливо. Тому побачимо, як це буде. Поговоримо трошки пізніше за пів, може за рік, яка, який буде результат з цього.
Про не боюся нічого пробувати, це дуже класно, тому що нам в програмі якраз такі люди і потрібні. Ми тут, ну, не подумайте, у нас всі страви виходять шедевральні і дуже смачні.
Ну, тут хороший ресторан, я знаю, тут я тут бував, так, я так.
Тут дуже смачно, це правда.
Дякуємо.
І тут, і в ресторані «Фенікс», і дуже велике меню, і все дуже смачно. Але страва нібито, у нас всі страви нібито смачні, але пару інгредієнтів і абсолютно страва змінює свій смак кардинально.
Це точно. Це точно. Дивіться, по-перше, тут треба трошки цукру. Я кажу про це всім, що не, не, не бійтеся цукру, тут треба дійсно його додати трошечки. Тобто без цукру ця страва буде не така смачна. І вона має бути трошки густіша за звичайний омлет. Бачите, вона така виходить.
Так, так, так.
Угу.
Це е, ось це така вона е, тянеться за счет е, гриба.
Угу.
Це такий,
Угу, угу.
А, він дає такий сік, чи як це називати, да.
так, він дає такий сік, так, це його сік.
Угу.
Так, тому ми зараз це все перемішали, посолили, заправили.
Ну, має бути смачно. Мені щось здається, що це дуже класна
Так. І вилили.
Ми зараз, ми зараз почуємо запах, бо коли йде смаження, процес смаження, ти завжди відчуєш а, цей аромат.
історія. Смачно чи ні?
Так, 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 ні, ти просто відчуєш, а потім подивимося, як це буде коли, зі смаком.
От він, бачиш? Як воно буде виглядати, так? Це цікаво.
Ні, ні, баба, я, мені цікаво навіть спробувати.
А схоже на піцу от зараз так розклали.
Схоже, буде схоже, так, так.
Так, до речі, так. Так.
Буде схоже.
Сергій, а в вашому житті зараз, напевно, кінематографу більше, ніж музики, чи ніж музичної творчості, чи ні?
Ні, творчість музична залишається дуже активною. Просто я, скажімо так, менше працюю як в соціальному напрямку, як музикант. Тому що, ну, не можна, час він є один у тебе і, і процес є один. Написано дуже багато нових пісень, більше п'ятнадцяти з двадцять другого по зараз. І це переважно дуже круті пісні. Ми їх співаємо, показуємо На концертах, але, скажімо, можливо, з наступного року, бо це вже буде тридцять років, як ми, як заснований гурт «Мандри», можливо, наступного року, коли я трошки рух, буду рухати більше історію і фільм буде жити вже своїм життям, я сконцентруюся трошечки на е, е, музичній історії, бо треба показувати, я бачу велику увагу до, і всі питають, що де ви є, що сталося. Я кажу, ми є, гурт є, музиканти є, музика є, але кіно – це така індустрія і виробництво, яке потребує тотальної присутності і уваги. Ну, я вже не кажу про інші напрямки, тому що є багато інших важливих напрямків зараз в Україні саме з військової точки зору, з інформаційної історії і багато такого всякого.
Ну, напевно, будь-яка справа, чим би ти не займався, якщо ти хочеш досягти якогось результату, ти маєш вкладатися на всі сто і по, по весь час, або не так.
На всі сто п'ятдесят, я би сказав.
Ефект постійної твоєї присутності. Я думаю, Тетяна точно підтвердить це як керівниця такого великого амбітного бізнесу.
Це точно.
Сергію, про фільм «Люди зі сталі» ми поговорили, що планується вихід на великі екрани, а робота над подальшими картинами, над чим зараз працюєте? Це ж цикл фільмів, ви говорили.
О, так, це цикл фільмів. Зараз якраз ми плануємо сідати за постпродакшн ще одного фільму на тему Маріуполя. Це фільм «Маріупольський щоденник». Він теж був знятий в двадцять другому році. Це,
Постпродакшн, давайте пояснимо глядачам, що це за процес.
ну, це вже фінальна частина виробництва фільму, яка, ну, якби, вона теж дуже велика і дуже щільна.
Це вже коли все відзнято, правильно, змонтовано.
Коли відзнятий матеріал, фактично змонтовано, потім ти робиш на всяк випадок, я так практикую, робиш ще фінальний творчий монтаж, коли ти дивишся вже весь зібраний матеріал, має пройти трошки часу, щоб ти зрозумів, наскільки це не емоційно, а точно. Це як, ну, будь-який, будь-який твір потребує часу, щоб трошечки постояти, щоб ти подивився на це і відчув більш свіжим оком.
Ну, більш свіжим оком, напевно. Тобто не замиленим, а ти якийсь час пройшов, і ти знову дивишся ніби як по-новому на...
Так, так. І, так, так. І от постпродакшн далі це вже фінальна зборка всіх опцій фільму, якщо по-простому говорити. От, там є більш фахові і точні назви кожного процесу.
Нам по-простому підходить, нам по-простому.
Так, от, а, і там багато всього пов'язано і з комп'ютерним дизайном, і з кольоркорекцією, і з певним темпоритмом переходів кадрів і сюжетних ліній або діалогів, монологів і інших складових фільму. Тобто, але знову-таки задача в тому, щоб, ну, «Маріупольський щоденник» – це історія хлопчика, який вів щоденник під час активної фази бойових дій армії агресора в Маріуполі. Він писав щоденник, і все, що відбувається там, це історія одної лише маріупольської родини із тисяч родин. Але це історія людей маленької української родини і е, Важливо, що пройшло з того часу вже е, фактично два з половиною роки, е, скоро три. І е, ця історія до цього часу залишається дуже сильно болючою темою, як для мене. І її важливо показувати, бо це також історія, як страждають діти на війні. Це м, історія українських дітей. Можливо, вже можна буде розказати в фіналі фільму про те, як багато дітей постраждало в Україні через цю страшну війну.
Ну, це документальна стрічка так само, правильно?
Це документальна стрічка, так.
І грають у ній, ну, справжні люди, не актори.
Так. Це, це не гра, це е, історія.
Ну, не грають, а знімаються, не знаю, яке правильне слово зібрати.
Так, так.
А наскільки складно працювати ось і по фільму «Люди зі сталі», і по фільму «Маріупольський щоденник» з людьми, яку, які до того часу не мали досвіду знімального,
По-різному, ми зазвичай робимо підготовчий період. Я зазвичай, по-перше, добре знаю або слідкую за людьми, про яких я хочу знімати кіно. І я проводжу певну підготовчу роботу, ознайомчу. Ми розмовляємо, спілкуємося до того, як іде зйомка. Бо задача така, що я, я хотів би, щоб люди в кадрі, з якими я працюю, вони не відчували, що це знімається якесь кіно, що це відбувається якась складна робота, щоб просто це було спілкування.
і виглядали природньо вони при цьому.
І було природнім, не виглядало, а було природнім. І тоді все, довіра дуже важлива, тому що ти спілкуєшся з кожною людиною, як зі своїм братом, сестрою, другом, дитиною. А людина, як, ну, ти не маєш бути, не має бути відстані, не має бути напруги психологічної якоїсь незручності, оці всі речі, вони мають бути. Тоді, тоді люди відкриваються і, і, і розповідають те, що відчувають. І, ну, така. Слухайте, а що там у вас відбувається?
А я вам вже, дивіться, віддаю вже готовий омлет.
Боже.
Клас.
Так, виглядає інтересно.
Так, хвилиночку, зараз ми його. Давайте ми зробимо так.
Може
Ми дуже гарно
Може...
допомогти?
раз.
О,
Опа, бачите, як ми зробили?
О, ну, пахне дуже добре.
пахне дуже добре.
Так, не зовсім.
Можна я понюхаю трошки?
Так, будь ласка.
Ммм.
А,
Чимось мені нагадує деруни по смаку.
а схоже, схоже,
А ви ще не скуштували?
Ні, я по смаку, по
тому що багато
По запаху, по запаху, по запаху.
запаху, по запаху.
інгредієнтів. Так, так, для вас, будь ласка, приборчики.
Дякую. Так.
Давайте я для вас розріжу, якщо дозволите.
Давайте, з задоволенням.
Да, цікаво дуже, дякую.
Ми розрізимо, я забула виключити сковорідку. Я так роблю зазвичай вдома. Дуже прикольно тоді.
А ви готуєте таку страву вдома, Тетяно? Ну, можливо, трошки інший набір інгредієнтів, але все одно сніданки для родини готуєте?
Е, готую, але ми більш по м, такій простій їжі вдома, тому що в нас е, цікава їжа в ресторанах, тому ми намагаємося вдома тримати дайет такий, <laughs> можна так сказати.
Ні. Ну, можна зрозуміти, до речі, так.
Так, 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 так.
<laughs> Так, так. Цікаво, дякую дуже.
Прошу.
Так, слухайте, так інтересно.
Я вам як піцу порізала, бачите?
О, є.
Так, щоб ви скуштували.
Я дуже перепрошую, я зараз зроблю так.
Угу. Так, так, будь ласка, робіть, як вам зручно.
Да, або...
Ну, так от зроблю.
Відчувайте себе як вдома. Це дуже важливо.
Ну, я теж спробую. Я, я японський омлет куштуватиму вперше.
Ммм.
Так.
Ні, ну дуже смачно, до речі.
Ну круто. Бачите, я дуже рада, що вам подобається.
Гриби відчуваються, Сергію?
Так. Гриби відчуваються, прямо реально дуже смачно.
М.
Супер.
М. І це такий омлет.
А ви знаєте, наш шеф-кухар ще вміє, коли з одного боку посмажив, отак робити шух, і він <laughs> міняється на інший бік.
М.
Я, на жаль, так не можу, тому уявіть собі, що я це робила.
М.
Так?
М. М.
Магія телебачення, ми могли б, знаєте, там пару дублів змонтувати, але ну, не будемо, не будемо, ми, ми
Підмонтувати, так.
Ні, мені, мені дуже сподобалось, дякую.
чесні. І дуже класно, соєвий соус, ці всі соуси, вони відчуваються.
Круто, я дуже рада.
І оце той смак Японії, який дійсно робить, ну, звичайного омлету страву зовсім не, не, не звичайну.
Так, так, так. Щось дуже цікаве.
Я перепрошую, вибачте, можна я добавочку візьму?
Я дуже рада. Будь ласка.
Я беру, я, я беру добавку, бо це смачно.
Клас.
Дякую.
Ну, а в нас тут ще трошки страви залишилося. Аби її е, доїсти, ми, власне, напевно, вам, шановні глядачі, подякуємо за увагу, подякуємо, що були разом з нами, подякуємо нашому гостю Сергію, дякуємо.
Дякую вам. Дуже дякую за сніданок.
Чекаємо виходу ваших картин на великі екрани, будемо всі дивитися. В Ютубі вже можна теж подивитися ті картини, які ви зазначали, але, ну, звісно, чекаємо на вихід картин про війну.
Деякі з фільмів так. Дякую вам.
Це важливо робити, важливо це пам'ятати і нести це дійсно на західну аудиторію, ці меседжі.
Глобально.
Ці. Тетяно, дякую вам за страву, дякуємо за можливість тут бути, провести суботній ранок у ресторані «Веранда», куди і всіх, власне, запрошуємо.
Дякую.
Ну і запрошуємо, звісно, до нас в програму на смачне інтерв'ю. Приходьте і наступної суботи.